Хорти були оголошені панськими собаками, тобто класово чуждим елементом, і заборонені. Що робили більшовики? А вони просто вішали хортів на подвір'ях разом з їхніми господарями. Собак цієї породи розводили в українських степах і в Криму ще в далекі-далекі часи. Їх предком вважається половецький собака, або ще його називали чабанський барак, або просто кудлатий собака. Вона має гарне здоров'я, міцну нервову систему, доброзичлива, товариська, як із людьми, так і з іншими тваринами, невибаглива в утриманні і чудово дресирується.